Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні на прикладі котушки Spro RedArc ми поговоримо про котушки Ryobi, про багато-багато нюансів стосовно котушек Spro, котушек Ryobi. Інформація буде розрахована взагалі на початківців, але і, в принципі, досвідчені майстри для себе, я впевнений, теж щось сьогодні почують. Дякую своїм підписникам, дякую глядачам. Це я відео переписую, бо дуже хотів зняти відео про Ryobi Exia. Нема в мене на каналі на, про цю модель досі відео. І так хотів, що назвав цю Spro RedArc копію Exia. Ну, а насправді мене поправили, що це Ryobi Заубер. Ну, я подивився, да. І тому це старе відео, яке було записано, яке вийшло вчора, я, значить, залишу в, в приватному доступі. Тобто я залишу посилання на те відео в коментарях, в описі під цим відео. Там теж нове побачите, відео не будуть повторюватись. От, але ну, такого через пошук це відео не знайти. Але будете знати, там, де я кажу Exia, ну насправді це Заубер. Хто хоче додаткове відео, може ще подивитися. Поїхали. Значить, на робочому столі катушка Spro RedArc. Spro, спортивна рибалка, якоїсь з європейської країни торгова марка. Вже важко мені сказати. Як і багато, багато інших європейських торгових марок, наприклад, давайте візьмемо українські Golden Catch, польські Mikado, Jackson, Dragon. Вони в своєму асортименті мають котушки повня, повна, ну, повна відповідність котушок Ryobi. Ryobi зроблена на тому самому заводі, відрізняється трошки дизайном. Дизайн навіть і, ну, дуже примітивні відмінності, в основному вони відрізняються кольором. Тобто тут немає якоїсь там додаткової перфорації, ну, не такої, як на відміну від Заубера, корпус і так далі. Ну, все абсолютно те саме. Тільки, ну, Колір корпуса і ротора червоний. Отже, Ryobi Заубер, трошки повторимося, вже є на нашому каналі відео, але воно російською мовою. І, до речі, хочу сказати, що після кожного виходу нового відео на нашому каналі, з тих пір, як я перейшов на українську мову, став писати ролики українською мовою, отримую, ну, від п'яти до десяти відписок. Відписок для тих, хто не хоче не розуміти українську мову. Тому прошу вас підтримати україномовний контент не тільки на моєму каналі, а й взагалі, знаєте, що багато людей зараз е- стикається не тільки з війною там на, на полі бою, жахливі речі там відбуваються, але і в таких от начебто побутових речах все одно йде пресінг, йде якась щось зробити, якусь шкоду. Це вже, до речі, давно в мене з росіянами, ще коли не було такої активної війни, багато мені писали, давайте замовлю то, замовлю цьо. І вони просто морочили мені голову, багато там було питань і нічого не заробляли, ну, нічого не замовляли. Ну, тоді ще не було такої активної фази і не було такого розуміння, що це за люди, але, ну, вже таким досвідом я зрозумів, що люди, з якими важко щось працювати, якісь незрозумілі амбіції взагалі. Отже, вибачте за <laughs> таку вставочку. Поїхали. Від вас очікую якісь, якісь, якусь реакцію на це відео. Поїхали. Значить, завод Ryobi знаходиться в яких, якоїсь там азі, азіатської країні, може в Китаї, може в Тайвані. Вже мені буде складно сказати. Мені самому, як власнику інтернет-магазину, приходило, приходило запрошення працювати з цим заводом, зробити свою торгову марку. Ну, до таких об'ємів я ще не доріс, але, в принципі, це не складно. Вони самі виходять на ринок, пропонують, і тому багато торгових марок, ну, пропонують ці моделі. Якщо в останній час появилися якісь вже ну, правильно модернізовані моделі, по концепції Daiwa назвали Light Touch, легкий старт, легкий стоп, те саме, що робить і Shimano. Про це було одне з попередніх відео, чим дешеві катушки відрізняються від е, дорогих, на основні концепції, на прикладі там шпулі. Так само і деякі тенденції були, були є зараз в Ryobi.
Роблять правильний дизайн ручок. Ну, це, в принципі, один з таких експериментів у Spro, ручка, яка не складається кнопкою від, на від'ємність від оригінального Заубера, а підкручується гвинтом з іншого боку. Ідуть експерименти в роторі, це от один з Зауберів, там вже різні букви додають, це R, це F, це у нас Заубер C R. Да, достав я ротор, це, ну, от стара, да, модель. Чекайте, значить, ага, отак от. Ну, трошки більше тут ми маємо перфорації, і ротор цей легше, ніж, ніж, ніж старий. Роблять в Заубері сучасному вже окрема деталь плече, як в Екусімі. Ну, а механізм шестерні, всі моделі, нові, старі, залишаються на тій самій базі. Один раз бачив я а, отвори, тут де такі от штамповка є, а, сліди від штамповки, отвори, тобто вони облегшують а, шестерню. Ну, користі від того мало, якщо все інше, ну, не зроблено правильно. Тобто Shimano, Daiwa йдуть іншим шляхом, беруть матеріали, матеріали для шестерень легкі і там дуже серйозною штамповкою, там трьох-чотирьохтонним пресом штампують ці деталі, дуже якісні получаються. Там якийсь, получається, твердий сплав. Отже, значить, канал наш з того часу, як і перейшов на українську мову. Значить, на каналі я розповідаю вже більше нюансів, вже більше хочу ділитися з вами якимось таємничками, які інші майстри стараються не розповідати. Вже не розповідаю вам якісь банальні речі, там якого розміру підшипники, куди там можна додати, а м, ті нюанси, як правильно обслужити котушку, як відремонтувати своїми, своїми власними руками. Тобто буде багато нових порад. Залишайтесь, будь ласка, з нами, підписуйтесь, дивіться інші відео. Поїхали. Так, значить, давайте подивимось на такий нюанс, що можуть не знати а, початківці, ті, які хочуть самостійно обслужити котушку. Зробимо трошки краще світло. А, бачу, потрапляють і до цього часу катушки, які приходиться перероблювати, яких хтось не зміг розкрутити і просто там погнули, поламали, зірвали різьбу і таке інше. Тому давайте почнемо з цього. Значить, тут, значить, в цій конструкції всі моделі, це теж у нас Заубер, оригінальний ріобівський стара модель. Значить, в цій конструкції, секунда, В цій конструкції, значить, ролик тримається на такій конструкції, викручується гвинт, на відміну від ексі, а у ексі дуже часто люди а, псують різьбу. Різьба на ексі зворотня, ніде про це не написано, про це треба просто знати. І не треба лізти туди викруткою в ексію, а треба викрутити, можна звичайну монету, наприклад, там п'ятикопієчну вставити і відкрутити. Це знімаємо і е, відразу у нас є проблема в цьому місці. Як достати звідси оцей тримач? Тут ще стоїть ролик, я його зняв. Значить, єдиний гуманний спосіб, значить, взяти звичайний саморіз, трошки закрутити, схопити і витягнути. Інколи буває, треба додавати значного зусилля, щоб такі викрутити. А не дивлячись на те, що вузол захищений, його треба обслуговувати, і підшипники в ролику це ті підшипники, які псуються в одну з перших черг. Під шпулею, тут ми маємо підшипник під шпулею, і в ролику це підшипники, які псуються. Як зрозуміти, я, чи підшипник зіпсутий, можна, в принципі, на щось насадити, зазвичай на що ви там, на щось тоненьке насаджуєте, але трошки воно від цього деформується, не до кінця може, можна зрозуміти. Я маю ось такий інструмент на всі розміри підшипників від двох до, здається, до дванадцяти міліметрів, такими сходинками, і можна зрозуміти. Цей підшипник на грані вже, вже шумить, вже краще його під роликом замінити. Цей підшипник під шпулею, сюди потрапляє влага. Може, на камеру не так чутно, але вже зіпсутий. Але, в принципі, суттєвої ролі цей підшипник не несе. Дає трошки плавніше обертатися шпулі при покльовці і менше люфта саме в цій конструкції, не зношується шток. Тому, в принципі, можна замінити. Далі, значить, як зняти цю частину, ми зрозуміли. Як зняти, значить, плече. Плече на заубері. Оцю всю конструкцію, вона тут цільна, вона тут нерозборна. Багато хто починає викручувати оцей гвинтик, не треба його викручувати. Берете плоску викрутку і піддіваєте от такий фіксатор. Ось він вже на моїй, на спрошки знятий. Значить, далі ми там мали люфт. От ось такий от На камеру. Ось такий от люфт, дуже він розповсюджений. На що він впливає? Значить, нещільно прилягає, значить, ось вісь. Давайте ми візьмемо. Нещільно прилягає оця вісь до відповідного отвору і починає просто нерівномірно зношуватись, ця деталь просто вбивається. Що треба зробити, щоб зменшити люфт? Сюди, сюди підкладаємо шайбу. Значить, здається, тут у нас... Секундочку. Я вам скажу. Значить, шайба, да. Шайба чотири на п'ять, це діаметри. чотири на шість, чотири на шість діаметри і товщиною там десь можна нуль два поставити. Трошки воно буде плотніше працювати. Тут ми маємо більший діаметр. Тут п'ять на сім ставиться шайба, якщо люфт з іншого боку, з іншого боку плеча. Тут теж підставляється шайба. Далі, що ми маємо <clears throat> таку проблему? Значить, маємо тут люфт. Деякі, до речі, не розуміють, ну, а що погано в люфтах? Ну, давайте візьмемо по аналогії люфт керма, коли, якщо ви водій, саме такий розповсюджений, ти вже перестав крутити, а воно там далі йде. Тобто це, це недобре впливає взагалі на надійність механізму і на комфортність. Тобто, ну, нам треба зупинитися, якщо там поривчата якась проводка, треба зрозуміти. Хорошо, хоро, добре налаштована катушка, вона навіть дає зрозуміти, чи то якийсь зачеп, чи там якась невеличка рибка там вже сидить на гачку. Теж вона допомагає зрозуміти. Так, це ми зрозуміли, як це зняти. Спускаємось далі. В принципі, тут вже все в мене знято, нема тут жодних якихось хитрощів, хитрощів, жодних потай, потайних якихось гвинтиків. Тут все видно, все розбирається, все це краще вичистити. Повернемось, я згадав про ротор. Бачив я також, що люди не знають, як зняти цю кришечку. А дуже просто, значить, тут маємо гвинтик на цій стороні і на цій стороні. Маємо механізм, і тут вже був теж люфт. Маємо такий от гусачок. Буває, при розбиранні він кудись улітає. Буває, він гнеться. Нема нічого складного. Є два варіанти, можете замовити в мене цю деталь. Але не забувайте, що є мінімальне замовлення в мене сто п'ятдесят гривень на сьогоднішній день.
І, ну, буває... А, і другий варіант, що можна зробити. Берете звичайний якийсь цвях, і абсолютно нормально, нема тут великих зусиль, можна вигнути, зробити якимись круглогубцями, навіть плоскогубцями, такий ось такий гусачок. Буває, послаблюється пружина, дуже просто її виправити, просто її трошечки на відсотків десять розтягнути і потім вставляти. Не губіть цей гвинтик, ось він, він тримає пружину на цьому місці. Не треба в цей вузол додавати багато смазки, бо сюди при обертанні залітає пісок, пил якийсь, тому відразу тут з'являється бруд. Тому краще тут крапельку-крапельку П Е Т Ф Е або інша назва тефлон, тефлонової смазки додати. Вся ця конструкція любить вистрілювати, випадати, тому треба це все робити обережно. У мене було таке, коли я перший раз працював в своєму житті з Екусімою, воно розліталося. Краще взяти якусь коробку і складати в коробці. І ще у нас, да, оця от кришечка є. Значить, коли, як це все складається, ну, давайте з вами складемо, бо це, з цим бувають проблеми. Значить, додаємо ми такий от штовхач сюди, іди сюди. Потім вставляється цей гусачок. Ні, чекайте. Ось таке. Значить, ця деталь вона теж має важливу роль. Вона потрібна для е- скидування дужки при обертанні. Є така функція, в принципі, у всіх катушок безінерційних. Великої різниці немає, вже дослідним шляхом зрозумієте, якою, якою стороною поставити це коромисло. Потім беремо це плече, а перед тим на це плече надіваємо, значить, оцю деталь правильно боком, і все це збирається, закривається цією кришечкою і обережно накривається. Окей. Добре. Значить, ще які нюанси, які можуть бути. Значить, дуже розповсюджений люфт в цих котушках, люфт штока. Люфт штока – це абсолютно нормальне явище для всіх котушок з нескінченним гвинтом. Тобто в самому цьому гвинті не може бути нульовий зазор, але буває ну, аж, аж занадто цей люфт, тобто шпуля ходить зверху донизу, значить дві можуть бути причини. Катастрофічна причина, коли <clears throat> тут В цьому місці розкручується самовільно цей гвинтик. Він розкручується і тоді люфтить, і він, ну, тоді виступає. Ось ми маємо люфт такий, виступає, і в кінці кінців може шестерня а, задіти, а, задіти цей гвинтик. До речі, про шестерню. Ця катушка попала мені на роб-, на робочий стіл а, з, зі скаргами, що, ну, голосно працює. І, ну, домовились ми з клієнтом, бо нема іншого вибору. В таких, в цьому випадку і в схожих випадках треба міняти головну пару, головну пару шестерень. Жодні процедури, жодні самі круті майстри, регулювання шайбами, суперсмазки не допоможуть, якщо шестерня вже має катастрофічний знос. Давайте залишимося на шестерні. Тут нестандартний, як, наприклад, для Екусіми чи для інших моделей Ryobi, є рішення. В цьому місці між оцією шестернею і підшипником стоїть шайба. Шайба товщиною нуль один. Це оригінальна конструкція, так було задумано, і не треба забувати цю шайбу ставити на місце. Тобто, якщо зазвичай в інших моделях інших виробників шайба тут жодного разу ніколи не стоїть, це ем, бувають такі маніпуляції таких недобросовісних ем, майстрів, які таким чином тимчасово, я не знаю, там на півгодини можуть зменшити а, а, шум, щоб швидко продати і забути. Але зазвичай а, шайба там не стоїть. В Заубері або в нашому випадку Spro RedArc шайба там стоїть. Далі, значить, повертаємось до нескінченного гвинта. Значить, маємо люфт. Може бути ще другий люфт в цій каретці. А, зараз інша назва його. Ос, не осцилограф, а, а, забув. Ну, на, каретка. А, значить, не щільно прилягає гвинт. Вибачте, не гвинт, а ця луночка, цей ніж нещільно прилягає до нескінченного гвинта. Не може воно жорстко до кінця прилягати, має бути люфт, але щоб зменшити, беремо от такого плану шайбу. А, можете замовити мене, або можете купити в магазині, в магазині, де продається швейна фурнітура, такі бльосточки на дівчачі якихось кофточки, такі от.
існують, вони є розміри, які підходять і гарно стають. Там не треба, щоб була однакова товщина цієї шайби, як, наприклад, на головній парі. Ну, дуже добре пасує. І буває, значить, люфт в цьому місці, в нескінченному гвинту можна ще з цього боку теж під підшипник додати одну шайбу. Взагалі, модель ця дуже надійна, прощає багато якихось помилок. Може, може, скажімо так, якщо там якусь неправильну, неоригінальну смазку використали, взяли якусь універсальну там з автомобільної якоїсь промисловості, ця котушка нам таке прощає. А головне не плутати, що значить на шестерню. Тут три, три типу смазок. На шестерню йде сама густа смазка, вона не має бути занадто густа. На нескінченний гвинт йде десь середньої консистенції, і на цей, на миттєвий, миттєве гальмо, обгонну муфту йде швидкісна, швидкісна смазка. По-англійськи на, пишеться на тюбіках, на тюбіках, на баночках пишеться oil, а на шестерні пишеться grease, густа жирна смазка. По суті, і все. Значить, з особливості, все ж таки є одна особливість, значить, з прошлої моделі, маємо такий кноп. Кноп тут нерозбірний, деякі хочуть замінити, але тут треба міняти вже е, цей кноп разом з вісю. Е, по суті, мабуть, все я вам розказав. Чекаю від вас якоїсь реакції, коментарів. І побачимось в наступних роликах. До зустрічі!